Одного разу Тетянка запросила в гості свою подружку Оленку. І почали вони чаювати. Ой, лишенько, згадала Тетянка, що у неї до чаю немає частування. Дітки, чим ж Оленку пригостити? Давайте їм запропонуємо бубликів зробити, адже вони такі смачні. Якщо на бублика подивитись, то ми побачимо, що він рум'яний. Повторіть за мною. Рум'яний. Якщо понюхати його носиком, то ми відчуємо, що він запашний. Повторіть. Запашний. Якщо спробувати його на смак, то він смачний. Давайте разом. Смачний. Ми намалюємо ось такі бублики. Якої форми бублики? Так, круглі. Усередині в них є дірочка. А якого кольору? Помаранчевого. А скільки бубликів? Один чи багато? Багато. Чим присипані бублики? Маком. Отож для малювання потрібно підготовити аркуш паперу, помаранчеву або жовту фарбу, фломастер, пензлик та серветку. Починаємо малювати, беремо пензлика до рук. Тримаємо його трьома пальчиками внизу біля металевого наконечника. Однією рукою тримаємо аркуш, іншою вмокуємо пензлик у фарбу. Прикладаємо всім ворсом пензля до аркушу та проводимо зліва направо похилу лінію, півкруг. Це одна частинка. Та знизу домальовуємо іншу частину, зліва направо замикаючи круг. І у нас вийшов круглий бублик, а всередині дірочка. Давайте намалюємо ще бубликів, щоб вистачило для подружків.
Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, хрум-хрум-хрум-хрум-хрум-хрум. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, хрум-хрум-хрум-хрум-хрум-хрум.
Як фарба підсохне, фломастером намалюємо мак на бубликах. Робимо маленькі цяточки. Ось такі бублики ми з вами намалювали. Тепер Тетянка та Оленка зможуть ними пригоститися та посмакувати. До нових зустрічей!